У самому серці Прилук відбулося урочисте відкриття салону краси під назвою Емі Beauty Space. Це те особливе місце, що так і дихає естетикою.
Я вже б'юті-майстер як 5 років. Звісно, я люблю свою професію, я люблю в ній розвиватися і вирішила, як зробити такий великий крок, а саме відкрити свою власну справу, саме відкрити свій власний салон краси.
У рамках державної програми «Є робота» Катерина отримала мікрогрант на розвиток власної справи. Цей досвід дався непросто, але підприємниця не здалася і досягла бажаного результату.
З першого разу нічого не вийшло. Ну, вийшло це не з першого разу. Ну, але вийшло. Так, були вже такі спроби і здатись. Ну, з допомогою підтримки ми його отримали.
Колосальна підтримка надійшла з боку служби зайнятості. Це була саме допомога у написанні гранту, ділиться Олена Ілюшко.
Пані Катерина подавала на мікрогрант на 250 тисяч, до 250 тисяч і з працевлаштування двох найманих працівників. На сьогодні Чернігівська область війшла в перелік областей, для яких задвоєно суму мікрогранту. Тобто на сьогодні цей грант вже буде до 500 на тих же умовах, які були в Катерини. Є звернення, є підприємці, яким дійсно потрібне обладнання на такі великі суми. Мережа офісів «Зроблено в Україні» відкрита для консультування майбутніх підприємців і існуючого бізнесу з метою відкриття або розширення власного бізнесу. Так звернулись до нас і Катерина, і інші молоді підприємці, які ніколи не були. Ми надаємо консультаційні послуги, можемо допомогти у інших програмах, які надає держава, проконсультувати, надати контакти осіб, які займаються саме такими програмами, тобто скерувати їх для того, щоб люди могли відкритися і розпочати власну справу, і розвиватись дуже активно.
Сьогодні мікрогранти від держави користуються популярністю, особливо серед молодих підприємців.
З останніх, що відкривались, це ветеринарний магазин, б'юті-сфера розвивалась. Також є звернення вже щодо вирощування сільхозпродукції, є звернення по виготовленню там певних виробів дерев'яних, металічних, тобто це дуже-дуже широкий спектр. І дуже хочеться, щоб у них все пройшло вдало і вони працювали.
Наразі у салон краси потрібен перукар. Решта майстрів уже успішно роблять містян красивішими і впевненішими у собі.
Щодо послуг, у нас є майстри з нарощування вій, з ламінування вій, у нас є майстер з реконструкції волосся, бровіст, візажист та майстри манікюру та педикюру.
А на честь відкриття усі гості отримали символічні б'юті-подаруночки.
Маленькі приємності, але пов'язані з красою. Ми вам їх подаруємо всім.